Ей, йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Козак Андрій. І сьогодні я вам розкажу про мої ігрові проєкти, про мої ігри і що я збираюсь робити, що у мене в проєктуванні. Ну що ж, а я вас не маю права затягувати, і ми по чи... Коротше, якщо ще хтось не знає, то я взагалі виробник ігор. Я, ну, в принципі, то ніхто не знає, бо я про це ще не казав. Ну, коротше, я виробник ігор. Я виробник, коротше. Я роблю ігри, і у мене є багато проєктів. Багато, прям дуже. Ну, коротше, і ми почнемо. Я вам зараз, типу, розкажу про проєкти. Ну, коротше, перший мій проєкт це Two Tail. Він взагалі дуже старий. Значить, я його ще думав, обдумував десь рік назад. І е, вибачаюся, що я зараз ще туплю. У мене сценарію немає. Я, я так завжди, у мене немає сценарію. Ну, коротше, і дивіться, в цьому проєкті Tale to Tail ходиться про те, що це типа Undertale, але з іншою історією. Дивіться, типа там існувало ці дві раси, то оце. От. Коротше, коли вони, коли лю... спочатку не люди виграли, а спочатку монстри виграли. Але потім знову люди напали, і знову люди виграли, коротше. Е, потім вони засточили монстрів не в одну діру, а все цілих дві. І саме оця от гра Two Tail, вона буде саме про цю другу гору, яка називається Парашка. Речі, це справжня гора в Україні, там немає дірок. Але я все одно її вибрав просто того, що. Просто того, що... Того, що. Ось так от, коротше. Е, в грі ми... Там є персонажі, я їх придумав. Взагалі, то там я її почав теж дуже пізно, ну, раніше, рано. Тоді я ще не прям був професіоналом в там скриптингах, у цьому, в цій всій фігні. Я взагалі навіть не на гейммейкері роблю, це роблю на Julian's Editor, це типа два D Roblox, щось таке. Легше програмувати. Ну, коротше, і, коротше, там легко тоді було створювати ігри, але я тоді ще не прям не повністю не розумів і зробив якесь говно. На цей момент воно вже докінчене, закінчене. І зараз я роблю другу частину. Отак от. <gasps> Ну, коротше, зараз ми поговоримо про мій другий проєкт, який називається. Ну так, тобто Delta два. Типа це як Two Tail, але це Delta два. І це взагалі була ідея мого друга. І він мені попросив, типа, давай, і він мені, типа, сказав: а давай ми зробимо сумісну ігру. І назвемось Two Studios. Бо, типа, Two Tail, Delta два ще буде. Ну, коротше, ось так от. Ну і що ж, я погодився. І зараз гра в розробці. Е, До речі, вона набагато краще, ніж Two Tail буде. І навіть е, ніж друга частина Two Tail. Я навіть зробив там свого секрет боса. Типа, дивіться, там я буквально себе сфоткав в поганій якості. Д, типа, зробив себе пікс- піксельним. Замазав собі лице повністю, типа, щоб все було. Все було моїм лицем. Типа, ось тут от не було очей, не було роту, носу. Ну, коротше, ось так от. І, типу, я буду секретним босом, ще я потім добавлю мого друга туди фотку. Так само зроблю, коротше, погана якість, піксель, лице замазане, і, типа, ми будемо секрет босом. Типа, ми будемо там разом десь стояти в темному лісі. Нападемо на гравця і будемо разом атакувати. Я не знаю, нафіг я це розказав, це спойлери жорсткі. Якщо ви нічого не чули, ви поняли? Ви нічого не чули. Ви нічого не чули! Ну, коротше, відео велике, можливо, можливо, воно маленьке, я ще не знаю. Що ж, всім пока, мабуть, е- я може навіть зроблю якийсь е- е- стрім, там, де я буду, типу, робити робити Delta два або Two Tail другу частину, або ремейк Two Tail, да, до речі, я так збираюсь зробити ремейк Two Tail. Ну, коротше, але якщо набере, якщо набереться сто вісімдесят, ой, триста вісімдесят підписників, то я зроблю стрім, там, де я буду дороблювати або Two Tail, або Delta два, або Two Tail другу частину. Ось так от.
Вибір за вами. Що ж, і цей. Хоча б сподіваюся, що туди хоча б хтось зайде. Якщо хтось це відео дивиться, або дивіться, або зайдіть, або потім просто подивіться запис. Будь ласочка, бо ніхто не заходить на мої стрі- стріми, ніхто їх не дивиться. Ну, коротше, якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Ну, а з вами був Козак Андрій. Мене звуть Андрій. Всім па! Па!